Росіяни запустили ракети на Київ, лунали вибухи. По Харкову прилетіли авіабомби, десятки постраждалих. А в Одесі загарбники влучили прямо у школу. Які наслідки, розповім за мить. Ви на фабриці новин, з вами я, Анна Ткаченко. Окупанти завдали комбінованого удару по Київщині. Уранці 8 листопада армія РФ атакувала столицю керованими авіаційними ракетами Х-69. По них відпрацювала протиповітряна оборона. Звіт повітряних сил підтвердив ліквідацію 4 таких ракет у небі над Україною. 3 з них збили саме у Київській області. Загарбники запускали цілі із території Білгородщини. Крім цього, росіяни традиційно атакували столицю ще й шахедами. До Києва вони так і не долетіли, їх ППО збили на підступах. Втім, не обійшлося без руйнувань в області. За даними поліції, через уламки безпілотників постраждали 4 людини. Вони перебували в автівці, на яку і звалилися рештки. Також потрощені 6 приватних будинків, 4 автомобілі, спалахнула недіюча газова АЗС. Пожежу загасили. Жахливою ніч була для харків'ян. Росіяни знову скинули на місто авіабомби. Прилетіло одразу у двох районах – Салтівському та Шевченківському. Є багато постраждалих. За даними прокуратури, армія РФ приблизно о 3:30 ранку завдала ударів по Харкову. У Салтівському районі авіабомба влучила у 12-поверховий будинок. І через це там зруйновано перекриття між першим і другим поверхами. В результаті російського терору постраждали 25 мирних мешканців. Серед них хлопчик 3 місяців. У нього гостра реакція на стрес. Ще 5 людей з пораненнями забрали до лікарні, решті надали допомогу на місці. Крім того, пошкоджено вікна 4 виходів із метро, 5 автомобілів і торгівельні павільйони. Водночас у Шевченківському районі сталося 2 влучання. У першому випадку бомба впала на дорогу поблизу житлової забудови. У другому поцілила у відкриту ділянку місцевості в центрі міста. Знову постраждала історична будівля Держпрому, також пошкоджені житлові будинки, торгівельні кіоски, магазини, навчальні заклади, приміщення салону краси, закладів харчування, зупинки громадського транспорту, виходи станцій метро і щонайменше 4 автівки. На щастя, люди цілі. Правоохоронці попередньо встановили, що ворог застосував бомби ФАБ-250 та ФАБ-500. Тим часом на Одещині росіяни поцілили в одну із найстарших шкіл – ліцей 125. Цю школу у мікрорайоні Кривої Балки повністю відремонтували до повномасштабного вторгнення. Однак після атаки шахедів у ліцей вибило вікна, знищило меблі і двері, пошкодило дах і систему опалення. На щастя, працівники закладу живі, вони своєчасно спустилися в укриття.
Школа. Кто-то есть?
Алло. Басик, ви нормально?
Очільник області Олег Кіпер повідомив про загиблих внаслідок атаки. Йдеться про чоловіка 46 років. Під час ударів дронами він був за кермом автівки. Крім цього, ще 8 людей отримали травми. У 91-річної жінки гостра реакція на стрес. До лікарень забрали 6 постраждалих, а іншим надали допомогу на місці. Через підступну атаку по Одесі пошкоджені приватні житлові будинки, у кількох спалахнули пожежі. Також через уламки та вибухову хвилю сталася розгерметизація та займання двох газових труб. У низці будівель вибиті вікна. Прокуратура підсумувала наслідки атаки і встановила пошкодження понад двох десятків приватних будинків і школи. Зруйновані газопровід, складські приміщення приватного підприємства і автомобілі. Тим часом у Запоріжжі досі розбирають завали після ударів авіабомбами з боку російської армії. Окупанти зруйнували багатоповерхівку, приватні будинки та пошкодили будівлю онколікарні. Кількість загиблих, на жаль, зросла до 8 осіб. Серед них однорічний хлопчик. Ще 42 людини дістали поранення. Загалом за минулу добу ППО збила 62 шахеди із 92. Ще 26 ворожих літальних апаратів локаційно втрачено у різних регіонах. У Росії знову вибухи. Цього разу безпілотники атакували Саратов. По всьому місту увімкнули сирену. Невдовзі пролунали перші вибухи. Їх зафіксували на відео мешканці Саратова. Жителі міста повідомили про пожежу в районі місцевого НПЗ. Йдеться про Саратовський нафтопереробний завод. Він раніше відомий як завод «Крекінг» і входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Підприємство розташоване у Заводському районі Саратова. Дехто з мешканців стверджував, що на заводі загорівся факел НПЗ. Однак, судячи з кадрів у мережі, факел розташований правіше епіцентру пожежі. Увага на екран.
Губернатор Роман Бусаргін підтвердив атаку дронів. Однак влучання в НПЗ не визнав. Він стверджує, що БПЛА буцімто збили, а уламки впали в промисловій зоні Заводського району. Зауважу, що саме там і розташований НПЗ окупантів. Втім, навіть місцеві жителі не надто вірять у казки російської влади. У пабліках вони піддають сумніву заяви губернатора та іронізують над влучанням уламків саме в завод із переробки нафти. Інші взагалі стверджують, що ніякої ППО в районі Саратова немає і не було. Тим часом українські ЗМІ з посиланням на ГУР підтвердили, дрони дійсно атакували Саратовське НПЗ. Вони поцілили в одну із нафтопереробних установок заводу та резервуари із мазутом. Більше деталей обіцяють надати згодом. А в російському Міноборони традиційно звітують про успішну роботу ППО. Командування РФ запевнило, що нібито збило протягом ночі 17 безпілотників. Із них 6 над Воронезькою областю, стільки ж над вже згаданою Саратовською, 4 над Білгородською і 1 над Брянською. Атак дронів на території Білгородщини стає настільки багато, що місцева влада намагається перекладати відповідальність за життя мешканців на них самих. Жителям прикордонних сіл передають рації, аби вони оперативно повідомляли про атаки безпілотників. При цьому мешканці населеного пункту Тишанка поскаржилися, що не отримали 40 обіцяних рацій. Губернатор Гладков запевнив, що на село накупили і передали 17 детекторів, а районна влада не роздала разом із ними рації, хоча повинна була. Ба більше, чиновник зазначив, що прилади коштують не настільки дорого, щоб їх не можна було купити самим. У будь-якому випадку можна не сумніватися, що вибухи на території країни-агресорки триватимуть і надалі. Володимир Путін публічно привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах. Зробив це під час міжнародного заходу на Валдаї. І це при тому, що днем раніше Кремль назвав США недружньою країною і пообіцяв, що Путін не вітатиме республіканця особисто. Схоже, диктатор передумав. Однак першим телефонувати Трампу відмовляється. Чому? Судячи з відповіді Путіна, образився. Ось послухайте.
Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки. И я не считаю зазорным и со своей стороны ему позвонить. Просто не делаю этого, потому что руководители западных государств с какого этапа они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Ну, Не хотят, ну не надо.
Вочевидь, Путін чекає, що Трамп сам покличе його на переговори. І тільки тоді президент РФ розгляне таку пропозицію. Хоча зрозуміло, що вийти з ізоляції хоче саме Путін.
Будем контакты возобновлять и вести дискуссии. Ну, желающих вести дискуссии много, вот здесь целый зал. Но если нет, мы будем с вами вести дискуссии.
Ну, то есть с Трампом готовы повести?
Готово, готово.
А що каже Дональд Трамп? За інформацією телеканалу NBC News, республіканець поки не розмовляв із російським диктатором. Втім, не відкидає таку можливість. Трамп підтвердив, що після перемоги спілкувався з понад 7 десятками світових лідерів. І Путіна серед них не було. Очевидно, що основною темою майбутнього діалогу буде війна в Україні. Володимир Путін вкотре продемонстрував, що дуже хоче мирних переговорів, проте на власних умовах.
Мы готовы и к мирным переговорам, но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на базе реалий, которые складываются, и на основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле.
Чинна американська влада розуміє, що Путін буде тиснути на Україну прийняти свої умови. Проте Зеленський не зобов'язаний це робити. Таку думку озвучив речник Держдепу США Меттью Міллер і додав, Вашингтон в будь-якому разі підтримає мирний діалог. Цитую. Ми не бачимо жодних підтверджень того, що Путін готовий відмовитися від своєї вимоги продовжувати поглинати українську територію. Я впевнений, що існують переговори, на які погодиться Путін, де він отримає все, що хоче, а Україна не отримає нічого з того, на що вона має право згідно зі статутом ООН. Якщо президент Зеленський вирішить, що він хоче вступити в переговори, звичайно, ми підтримаємо. Кінець цитати. Важливий нюанс. Путін під час свого спічу на Валдаї натякнув, що не збирається обмежуватися окупацією лише тих регіонів, які прописав у Конституції РФ. Тобто загарбники можуть піти далі після захоплення Донбасу і півдня України. Послухайте.
Граница Украины должна проходить в соответствии с решениями, с суверенными решениями людей, которые проживают на определенных территориях и которые мы называем своими историческими территориями. Вот все зависит от динамики происходящих событий.
Крім цього, Путін відверто збрехав, заявивши, що пішов війною на Україну через її прагнення йти до НАТО. Мовляв, Росія була гарантом безпеки на умовах нейтральності. Втім, диктатор забув уточнити, що курс на НАТО Україна закріпила в Конституції 2019-го, а в Крим ворожі війська зайшли за 5 років до цього.
И на этой базе мы признавали и границы.
Но позднее, как известно, украинское руководство внесло изменения в основной закон, так, и объявило о своем желании вступить в организацию Североатлантического договора, а мы так не договаривались.
У будь-якому разі Путін дав зрозуміти, що говорити про можливий мир хоче із Заходом, адже прагне так званих довгострокових гарантій безпеки для Росії. А Україну диктатор взагалі не вважає суверенною державою. Як бачимо, нічого нового.
Мы настроены как раз на то, чтобы создать условия для долгосрочного урегулирования. И чтобы Украина в конце концов стала независимым, суверенным государством, а не была инструментом в руках третьих стран.
Чи має за таких умов Україна взагалі сідати за стіл переговорів із Росією? Шановні глядачі, напишіть свою думку в коментарях під відео. На фронті вбили восьмого російського генерала. Йдеться про Павла Клименка, пишуть пабліки окупантів. Вони стверджують, що генерал-майора атакували українськими FPV-дронами біля Красногорівки на Донеччині. При цьому Клименко в цей час їхав у складі групи загарбників на мотоциклах. Згідно зі звітом, генерала доставили в лікарню, діагностували травми голови і перелом стегна. А вже через 2,5 години після поранення він помер. Цікаво, що загибелі високопоставленого окупанта радіють навіть росіяни. У соцмережах вони звинувачують Клименка у постійному вимаганні грошей від своїх солдатів, відправкою незгодних у м'ясні штурми та створенні катівень для підлеглих у Донецьку. Справа в тому, що генерал командував 5-ю Донецькою мотострілецькою бригадою, більш відомою як «П'ятнашка». Її створили на базі батальйону «Оплот» у 2014 році у так званій ДНР. Бригада відома тим, що нею затикали дірки на найбільш проблемних ділянках. Тим часом відому українську військову та екс-депутатку Надію Савченко звинуватили в обвалі фронту. Мар'яна Безугла стверджує, що Савченко на посаді командира роти в одній з бригад ТРО нібито спричинила провал в обороні Покровського напрямку. Зі слів депутатки, цитую, «Саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно – прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ». Кінець цитати. Також Безугла опублікувала ось це фото і звернула увагу на рацію Савченко. Депутатка стверджує, що цей вид рації нібито легко прослуховують росіяни, тому закликала СБУ зайнятися Савченко. Водночас користувачі соцмереж уточнили, що це фото за 2022 рік. І тоді такі рації були у багатьох військових. Нині їх на фронті вже не зустрінеш.
Тим часом на передовій загострення росіяни почали нову хвилю наступу у Курській області. Про це повідомляє Deep State. Військові аналітики стверджують, що окупанти пішли вперед на Погребки, Зелений Путь, Дар'їне і Суджу. Застосували при цьому піхоту на БМП. Deep State зазначає, що прорив загарбників вдалося зупинити. Натомість Z-пабліки повідомляють, що армія РФ буцімто відбила назад три населені пункти на Курщині. Зокрема, Орлівку, Нову Сорочину і Стару Сорочину. При цьому пропагандисти приписують ЗСУ якісь неймовірні втрати – 140 осіб і 30 одиниць техніки. Підтвердження цій інформації немає. Видання Forbes повідомляє, що поряд із російськими військовими у штурмах на Курщині вже беруть участь бійці КНДР. За даними журналістів, 7 листопада морські піхотинці 810-ї бригади РФ за підтримки північно-корейських солдатів атакували лівий фланг Курського виступу. Завершився для них цей наступ, цитую, «кривавою лазнею». В атаку пішли щонайменше 14 БТР, із них 10 українські військові спалили. Водночас на території України в армії РФ знову є успіхи. Згідно з мапою Deep State, противник остаточно окупував Новоолексіївку. Крім цього, росіяни просунулися біля Новодмитрівки, Новоолександрівки та Максимівки. Військові повідомляють про суттєвий успіх окупантів в оточенні Курахового. За словами Османа, на північному фланзі ситуація загострюється. Фактично, зараз російські підрозділи займаються вирівнюванням ліній фронту. Що це означає? Військовий кореспондент Богдан Мірошников пояснює, цитую. «Ворог завершує створювати зручні для себе умови щодо подальшого флангування Курахового. Думаю, найближчим часом буде більше втрачених населених пунктів у цьому районі оборони. На жаль». Кінець цитати. Невже фронт остаточно посипався? Свою відповідь на це дав директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Далі його пряма мова. На мою думку, не посипався. Але фронт переживає найгірший період після весни 2022-го. І та ситуація, яка в нас є, була наслідком купи різних процесів – внутрішніх, зовнішніх, в збройних силах, в державі, в країні, в країнах-партнерів, які маленькими кроками призвели і продовжують призводити до поганих, негативних сценаріїв розвитку подальших подій. Кінець цитати. Але як у такій ситуації втримати фронт? Сподіваємося, у командування є план. Росія більше не буде масово обстрілювати українські міста ракетами. Принаймні таке повідомлення опублікував один із так званих російських воєнкорів під ніком Алекс Паркер. Він стверджує, що стратегічна авіація РФ отримала відповідний наказ. При цьому він назвав дві умови, за яких ракетні обстріли відновляться. Зокрема, це відповідь на якесь загострення із боку ЗСУ або відмову України сідати за стіл переговорів із Росією. Цитую.
Стратегічній авіації сказали видихнути і розслабитися. Концерти все. Це якась ганьба, кінець цитати. Чому раптом Кремль відмовився від масованих ударів? Воєнкор стверджує, що Путін чекає на прихід до влади Трампа і сподівається домовитися. Тому, мовляв, і на фронті із масштабних операцій варто чекати хіба що наступу на запорізьку напрямку. Чи можна довіряти цій інформації? В РНБО вважають, що ні. Ось що каже Андрій Коваленко. Щодо ракетних обстрілів, менше вірте російським пропагандистам. У пості Паркера закладений ультиматум. Ворог накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. Кількість вже дозволяє здійснити обстріл, також готова і сама авіація. Відповідно, важливо бути готовим до цього. Свою думку висловили і військові Збройних сил України. Вони пишуть, що ворог нібито накопичує ракети для нанесення найбільшого ракетного удару з початку повномасштабного вторгнення. І, мовляв, Трамп зупинити війну не зможе. Водночас підтверджують активізацію окупантів на запорізькому напрямку. Проте пророкують штурми дещо пізніше. Військовий із позивним «Осман» додає таке, цитую: «Якщо інформація про припинення масованих обстрілів правда, то нас чекають дуже кровопролитні 2 плюс 2 неважко скласти. Але так смішно дивитися на погрози після 2 років бомбардувань». Кінець цитати. Екс-міністр закордонних справ Вадим Пристайко теж переконаний, що росіяни не планують зупиняти терор українського мирного населення, ба більше, вони посилять його напередодні зими. І навіть зможуть зазіхати на життя Володимира Зеленського. Про це пише The Economist із посиланням на слова Пристайка, цитую. «В умовах, коли температура по всій Україні зараз тримається близько нуля, Росія відновлює свою кампанію зі знищення значної частини енергетичної інфраструктури країни. Ці атаки неодмінно посиляться. Вони намагатимуться щось зробити, каже пан Пристайко. Зруйнувати енергосистему, спробувати вбити керівництво. Наступні 3 місяці будуть жахливими». Кінець цитати. Втім, останнім часом багато ЗМІ писали про таємні переговори України та Росії. І стосувалися вони саме припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Наприклад, Financial Times стверджує, що посередником в діалозі виступає Катар. Журналісти наполягають, що зниження взаємних ударів останнім часом свідчить про результативність таких переговорів. Агентство Reuters також писало, що на Банковій буцімто готові до можливого діалогу про припинення ударів по енергосистемі. Та поки що такої угоди не існує. Про це в коментарі журналістам сказав Андрій Єрмак і додав, що, можливо, вона лише через посередника. Далі дослівно. Ми провели тематичні конференції. Першу з енергетичної безпеки, яку організував Катар. Після цього ми сказали, що якщо Катар або інша країна готові реалізувати ці домовленості через угоди з Україною окремо і з Росією окремо, будь ласка, зробіть це. Кінець цитати.
Шановні глядачі, уявімо такий сценарій. Чи готові ви терпіти обстріли енергетики, аби тільки Україна не сідала за стіл переговорів із Росією? Чи навпаки, хотіли би припинення ракетних атак, однак натомість доведеться домовлятися із Путіним? Напишіть свої відповіді у коментарях.